Виконуємо номер 1008 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Відомо, що m додатнє число, а n від'ємне. Порівняй. Завдання перше 0 і m, друге n і 0, третє m і n, четверте число протилежне до m і m, п'яте n і число протилежне до n, шосте число протилежне до m і число протилежне до n. Приступаємо до виконання. За умовою m число додатнє. Додатнє число завжди більше нуля, а 0 менше за додатнє число. N число від'ємне. Від'ємне число завжди менше нуля. M і n. M число додатнє, n від'ємне. Додатнє число більше за від'ємне. Число протилежне до додатнього буде від'ємне. Тому нам необхідно порівняти від'ємне число і додатнє число. Від'ємне число менше, ніж додатнє. Число протилежне до від'ємного числа буде додатнє, тому нам треба порівняти від'ємне число і додатнє. Від'ємне менше, ніж додатнє. Число протилежне до додатнього буде від'ємне. Число протилежне до від'ємного буде додатнє. Від'ємне число менше, ніж додатнє. Ми порівняли номер 1008 виконано.